Вітаю! Хочу поділитись чудовим настроєм. Перша вдала спроба викувати ламінат під кухонник такого розміру з К390 в обкладках N690. Багато було спроб, всі закінчувались не дуже приємно. Це перший вдалий клиночок. Ось трошки сьогодні накував, ще теплі. А оце от невдалі спроби. Якщо хтось собі думає, що це все так просто, ось доказ, це тільки десята частина невдалих спроб. Потихеньку доганяємо японців. Подивимося, що з того вийде в кінцевому результаті. Дякую за увагу.